Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є у нас в наявності такий холодильник. Це у нас Mercedes Sprinter п'ятнадцятого року на спарці, в середній базі на сім європалет та з холодильною установкою Thermo King. В такому бірюзовому кольорі, гарному, без цілий, гарний, без всяких зауважень. Рама у нас в оригінальному стані, без сторонніх втручань. Всі шість колес у нас є Continental, також в хорошому стані. Є суцільна сходинка ззаді, вхід в будочку. Холодильничок працює. Будочка всередині в дуже хорошому стані. З довжиною три шістдесят, шириною два п'ятнадцять і висотою два двадцять. Тут у нас доглянути. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником на круїз-контролі, є мультируль. Ось така от мультимедіа. Все, температура збивається, холодильничок працює. Клімат-контроль, кондиціонер. Також підігрів водійського сидіння. Та на механіці він у нас. Де у нас трьохмісний. Всередині доглянутий. По двигуну це у нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять шість вісімсот. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!